В наявності Kia e-Niro Electro, це чистий 20 рік, з чесним перевіреним пробігом 106 тисяч кілометрів за ціною 20 тисяч 900 доларів. Авто без жодного підкрасу, з тепловим насосом та портом швидкої зарядки CCS. Є вся сервісна історія, останнє ТО пройдено на 99 тисяч 215 кілометрів. Це у нас максимальна комплектація Prestige, має LED-оптику, оригінальні 17 диски на дуже хорошій літній гумі, автоматичне складання дзеркал, датчики сліпих зон, безключовий доступ, чорний шкіряний перфорований салончик, електросидіння водія з пам'яттю на дві особи, акустика JBL, повний електропакет, авто на всіх асистентах, декоративні підсвітки по салону. Наявний європейський сертифікат, який підтверджує оригінальність пробігу та 100% сок батареї. QR-код можна відсканувати. Шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, LED-панель приладів, тримання смуги, читання знаків, великий сенсорний монітор з навігацією, Android Auto, Apple CarPlay, камера заднього огляду, передні та задні парктроніки, клімат-контроль, безпровідна зарядка для телефону, підігрів та вентиляція передніх сидінь, підігрів керма. Так виглядає задній ряд сидінь, підігрів заднього ряду. Також автомобілем йде кріплення для двох велосипедів та фаркоп, який, до речі, жодного разу не був встановлений в цьому автомобілі. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Можна оглянути в нас на площадці, знаходимося у Львівській області, село Сопошин, вулиця Львівська, 6А. Можливо, доставка авто до клієнта в будь-яке місто, а також купівля, кредит, лізинг та оплата по перерахунку.